Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливих людей. сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятівника. А як ви думаєте, хто такі рятівники? Рятівники – це сміливі люди, які допомагають усім у біді. Якщо трапилась пожежа, вони приїжджають і гасять вогонь. Якщо аварія на дорозі, допомагають витягнути постраждалих. Якщо хтось заблукав у лісі, шукають і рятують. Якщо раптом повінь чи буря, допомагають людям і тваринам. У рятівників є спеціальна форма, каски, машини, пожежні швидкі аварійні автомобілі, рятувальні човни. Рятівники щодня ризикують своїм життям, щоб врятувати інших. Вони дуже мужні, сильні та добрі. А ми з вами повинні завжди бути обережними і пам'ятати про правила безпеки, щоб їм доводилось рятувати нас якомога рідше. До вашої уваги мультфільм «Рятувальники».
Все знають малята просто один. У разі пожежі це вихід один. Проте я секрет вам скажу новину. Не всі пожежні дають раду вогню. Є пожежний інспектор, що правила знає, накази, інструкції він розробляє, як від вогню вберегтися розкаже, як діяти чітко, за потреби підкаже. Є майстер вогню на ім'я піротехнік. Він бомби знешкодить, від біди відведе, ракети розбиті на брухт розбере, гранати і міни від людей забере. Є пожежний психолог, лікар душі. Він тим допоможе, хто дуже сумний. Він зрозуміє, підкаже, розрадить, як вберегтися від лиха порадить. В рядах рятувальників і хіміки йдуть, безпеку природи вони стережуть. Від хімічного вибуху і різних отрут навколо усе і усіх вбережуть. Є серед них рятувальник-кінолог, що чотирилапим він службу несе, і все, що згубилося і заховали, мужній дует залюбки віднайде. Є ще диспетчер, він завжди на зв'язку, чергує, приймає телефонні дзвінки. Є кадровик, який справи веде, також водій, який всіх довезе. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.